Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці, шановні чудотворці, чарівниці, чарівники, весь чудесний народ, я вас вітаю, ті, які цікавляться езотерикою, картами Таро, рунами, магією, всім з цієї опери, я вас всіх вітаю. Зараз у нас буде огляд, я намагаюсь зробити його коротеньким і ємким, колоди Ошо Дзен Таро. Цю колоду я придбала декілька років тому, коробочка вже така потерта і стріпалась, скажімо так, але тим не менш карти дуже добре працюють, і я хочу сказати, яку б колоду ви не обрали, одну з економ-варіантів, скажімо так, або колоду більш дорогу з більш високою якістю паперу, я скажу, що вони однаково працюють. І дорога колода, і колода середньої ціни, і колода економ ціни, вони однаково працюють і однаково сильні, яку б колоду ви не обрали. Це стосується не тільки Таро Ошо Дзен Таро, а ще це стосується, в принципі, будь-якої колоди. І взагалі, давайте перейдемо безпосередньо до цієї колоди. Я вам трошки розкажу саме наповнення. От така йде коробочка з певними символами карт, деяких оце зображено тут імператриця, тут старший суд, 20-й старший аркан. І йде дуже класна книжечка, дуже така в порівнянні з більшістю товстенька, і в ній багато інформації. Єдине, що тут дрібний шрифт, і якщо ви погано бачите, вам прийдеться одягнути окуляри, але, в принципі, це не проблема. Тут дуже багато цінної інформації про цю колоду є, і в поміч початківцям, і в поміч тим, хто тільки починає знайомство своє з Ошо, з його творчістю, з творчістю цього містика. І, до речі, я б вам радила, якщо ви ще нічого не знаєте про Ошо, але хочете купити собі Дзен Таро, бо вона, наприклад, вас притягує собою, своєю красою, то я б вам радила або почитати щось з його творчості, якісь певні книжки, або скачати собі декілька аудіокниг, наприклад, є о жінках, про жінок, про чоловіків, про кохання і секс, і там багато чого є. І, знаєте, от ми так плавно переходимо до самого творчості Ошо, його називають, як колись казали, духовно неправильним містиком. Багато чого про нього казали і хорошого, і поганого. Це дуже протиличлива протирічлива фігура в і філософії, і містиці, і навіть у Таро. Багато хто виливав на нього бруду, тому що називали його або шахраєм, або просто якимось, скажу, народним таким словом, озабоченим. Але тим не менш, коли я почала слухати автобіографію духовно неправильного містика, так ця книга називається, мені сподобалось, як сказали, що провели певну, я не знаю, як правильно це назвати, словом, комп'ютеру дали задачу таку в програмі знайти слово певне з його лекцій і порахувати, скільки разів це слово зустрічається. І, наприклад, слово секс або інтим, або якісь інші похідні зустрічаються набагато менше разів, ніж слово політика, або слово духовність, або слово кохання, або ще якісь дуже важливі слова. От. І кожен сам для себе вирішує, хто він і що він. Мені сподобалось, як в цій книзі «Автобіографія духовно неправильного містика», до речі, він сам її не писав, це складено, хоч вона і називається автобіографія, це складено на основі його лекцій, його бесід з його учнями, його інтерв'ю, які у нього брали. І так складається ціла історія його життя. І мені було дуже приємно слухати цю аудіокнигу, я ще її не дослухала до кінця, вона дуже довга, але тим не менш ця аудіокнига дуже приємна і вона дуже ніжна, романтична, чуттєва, навіть невинна, я б її такою назвала. От, наприклад, коли Ошо розповідав про своє дитинство, це, знаєте, реально от слухається як казка. І я б вам радила послухати або почитати оцю книгу «Автобіографія духовно неправильного містика». Це прям навіть якщо ви не вірите ні в містику, ні в таро, ні в езотерику, а просто вирішили зазирнути на цей огляд з праздної цікавості, я би вам все одно радила цю книгу почитати, бо вона має певний інтелектуальний, духовний та емоційний і естетичний груз, скажімо так. Ця книга має дуже велику цінність, принаймні для мене. І я от ніколи не забуду, я декілька разів переслухувала одну і ту саму аудіодоріжку, коли він розповідав, як він вперше медитував. Уявіть собі озеро в Індії, там, де все цвіте, на ньому в тиші цвітуть лотоси, десь там птахи поруч, інколи можуть щось процвірінькати, скажімо так. І маленький хлопчик сидить і просто кайфує від природи, від єднання з природою, і йому так добре, і так спокійно, і так приємно. Ну, це просто як реально картина із казки. Мені дуже подобалось, я цей момент, там, де він розповідав про своє єднання з природою, я переслуховувала дуже багато разів. Це просто шедевральна книга, на мій погляд. І я це кажу ще й не дочитавши, точніше, не дослухавши її до кінця, але тим не менш це дуже прекрасно. От. Давайте безпосередньо будемо рухатись до цієї колоди. Ця колода дуже класна тим, що на неї можна медитувати. Наприклад, якщо ви придбали вже собі примірник, точніше не примірник, а екземпляр колоди, ви можете потасувати карту, колоду карт і дістати книгу. От, наприклад, на яку карту краще медитувати тим глядачам, які вже придбали собі колоду Ошо на даний момент, на яку їм краще медитувати? Угу. Карта 4 келихи або 4 води про внутрішній світ. Зазирни всередину, скажімо так. Ну, от таку, наприклад, вам пораду дають карти. І от я вам піднесу ближче до екрану. Дуже красива рисовка цих карт, мені дуже подобається. Наприклад, король келихів, король води. Він тут просто чудовий, і він про те, як зцілюється больне серце, хворе серце, як зцілюються шрами на серці, які нанесли, можливо, інші люди своїм нерозумінням, байдужістю або ще чимось. Тобто тут карта така, от король води – це людина, яка сама себе зцілює або зцілюється за допомогою чогось або когось від страждань, і їй стає легше. Тобто тут кожну карту, про неї можна говорити дуже багато. До речі, деякі карти мають інші назви стосовно, відрізняються від класичних назв. Наприклад, карта Маг називається «Существування», тобто буття, скажімо так, існування. В деяких колодах, в деяких екземплярах карти двору, от, наприклад, тут написано «Лицар хмар» або «Рицарь облаков». В деяких колодах навіть такі назви з двору замінені на інші. Наприклад, якісь такі от відрізняючи від класики, які передають суть цієї карти саме в Таро Ошо. От башня, тут написано молнія, блискавка, 5 жезлів, 5 жезлів цільність, 2 келихи дружелюбія, смерть, преображення і так далі, і так далі. Тут реально дуже класна колода. От мені особисто в цій колоді дуже сильно подобається диявол, він тут як лев в овечій шкурі. Дуже прекрасна карта, по-моєму, дуже класно передає смисл 15-го старшого аркану. Деякі говорять, що Таро Ошо Дзен це і не класичне Таро Вейта, і не класичне Таро Тота, не кровлянські, не вейтівські традиції, що воно має свою власну традицію, геть ні на що зовсім не схожу. Ну, знаєте, тут таке у мене протирічливе ставлення до цього твердження, бо я б сказала, що деякі карти дійсно дуже схожі на класику Вейта по своїй суті, навіть якщо картинка відрізняється трошки або сильно, мені все одно дуже сильно здається, що вони все-таки більше класику Вейта наслідують. Тут є ще одна додаткова карта, називається Майстер. Зараз я її пошукаю. Ось вона, майстер. Тут зображений сам Ошо. Якщо ця карта випадає на якесь питання, то це означає, що колода і вищі сили через цю колоду дають вам підсказку, що ти все знаєш сам, або ти все знаєш сама. І всі відповіді на питання, вони у тебе всередині. Або про те, що ти прокачав себе настільки, наскільки це можливо, і ти дуже крутий в тому предметі, на який ти ворожиш. Неважливо на що, на навчання, на роботу, на якесь хобі, на якусь духовну практику або що. Тобто тут говориться про те, що вопрошаючий, запитуючий, або сам таролог, якщо він сам собі ворожить, або робить розклад, що він справжній майстер.
Так, ну, я так розумію, що, в принципі, при бажанні можна ще було б трохи щось сказати про Ошо. До речі, я вже сказала, що було б класно, якби ви щось почитали з його творів для кращого розуміння його колоди. Дійсно, ця особистість Ошо, він дуже особливий. І спочатку, я пам'ятаю, я коли про нього тільки узнала в університеті, мені було чи 18 років, чи 17, не пам'ятаю, тільки школу закінчила. І я пам'ятаю, як я зайшла в книжковий магазин, хотіла обрати якусь з його книг. Обрала, здається, про жінок, так вона називалась, відкрила на якійсь рандомній сторінці, щось прочитала, мені не сподобалось і думаю, ну не буду купувати. А через багато-багато років з плином я вирішила все-таки повернутися до цієї особистості, бо мене дуже привабила його колода. І я почитала і про саму колоду, яка вона, і прочитала багато про нього, і навіть скачала собі декілька книг. У мене є окрема папка з його роботами, я час від часу з неї зазираю, або щось переслуховую, або щось слухаю вперше. І дуже реально допомагає і не тільки опанувати цю колоду Ошо Дзен Таро, а ще допомагає, як і в принципі, як я вважаю, карти Таро для чого були створені, і рости над собою, саме вдосконалюватись. Бо перш за все карти Таро, яку б колоду ви не обрали, оцю або якусь іншу, вони перш за все є нашим інструментом в допомозі того, щоб пізнавати самого себе, саму себе, навколишній світ, інших людей і інші якісь питання і філософські, і життєві, які б вони не були, які вас хвилюють. Тобто це реально дуже класний інструмент для того, щоб пізнати себе та світ. І ще, що тут цікаво, те, що на цій колоді, на рубашці, тут зображений автограф самого Ошо, тобто колода носить його, скажімо так, енергетичний слід. Так. От. Ну, давайте я вам ще трохи карти покажу, ви ж не просто так зайшли на це відео. В принципі, показувати всі карти, я думаю, це не важливо, бо при бажанні ви можете самі зайти в галерею або до інших оглядів колод, де просто показують карти і більше нічого про них не говорять. Мені такі огляди, якщо чесно, не подобаються, бо так, в принципі, може кожен зробити, купити колоду, показати карти, ось я її купив, ось я на ній погадав, все. Ніякого власного, ніякої творчості, одним словом. Ось щас ця карта, вона тут називається «Минулі життя», прошлої жизни. В класиці це носить назву Луна, місяць. І дуже от приємна карта, мені вона часто випадала, коли я тільки почала працювати з цією колодою. І, знаєте, завжди такі були питання, на перший погляд, прості, але от оця карта, вона додавала певної містики. Коли я там почала задумуватись над тим, що, можливо, щось повторюється з попередніх життів, можливо, щось пронесеться в майбутнє життя, і так далі, і так далі. Тобто тут таке от карта закохані або коханці, дуже красиво намальована. <clears throat> Тут реально можна медитувати на ці карти. <clears throat> Пробачте. Тут реально можна медитувати на ці карти, на більшість з них. От гляньте, яка карта красива. Терпіння називається, сім пентаклів. Тут зображена вагітна жінка, яка чекає дитину, і отут повинна нею розродитися. І вона така благосна, спокійна та добра, ця жінка. Карта в класичному розумінні, от, наприклад, сила, називається прорив. Оця карта в мене асоціюється з руною Іса. На мій погляд, дуже класно передає її смисл. Називається «Три мечі. Ізоляція». 10 мечів. Сонце. Сонце взагалі не схоже на класику, але тим не менш воно передає суть. І коли вона вам випадає, ви одразу повинні запитати додатковими картами, хто ви на цій картині. Ви сенсей, ви вчитель, чи ви та комаха, яку він розглядає і дивується, яка вона. Тобто потрібні додаткові якісь карти. Карта «Сім мечів». Тут зображена людина, в принципі, гнила, і яка насправді гадина, зміюка, і носить маску добродія, скажімо так. І карта називається «Політика». Ну, якби розумієте. Самітник, імператриця дуже-дуже красива карта. І тут відчувається, на мій погляд, вплив Вейта, бо тим не менш імператриця зображена з короною, з зірками, які на класиці, і кожна зірка і їх кількість значить носить певну символіку, певне значення. Тобто тут можна реально довго про неї розповідати, тут така колода дуже йомка і сильна. І вона реально дуже добра, вона підійде тим людям, які в першу чергу захоплюються східними мистецтвами і східними духовними практиками, наприклад, там, буддизмом, дзеном, якимись іншими духовними практиками, наприклад, йогою, якщо ви її практикуєте, і не просто для того, щоб тіло було здорове, а саме ви практикуєте йогу для духовного єднання з природою і з душами і духами, які наповнюють цю природу, то ця колода вам підійде. Ця колода, в принципі, може підійти будь-кому, у кого такі добрі, скажімо так, енергії, духовний настрій, скажімо так, як у дітей квітів 70-х років, як у хіппі. Це вам реально дуже підійде ця колода, якщо ви вважаєте себе дитиною природи і вважаєте себе частиною природи і всіх інших також її частиною або частиною чогось божественного. Це от таким людям підійде ця колода. До речі, хочу ще раз повторити, щоб вашу звернути увагу, ця книжечка, яка йде до самої колоди, вона реально на перший час може вам дуже сильно допомогти. Потім ви вже далі будете працювати з цією колодою, якісь свої власні наработки, якийсь свій власний досвід ворожіння на картах Таро, саме цих Ошо Дзен Таро. Тобто тут така колода, вона реально дуже ємка, і вона може дуже класно відповісти на питання саме духовних практик. Наприклад, як я вже почала своє відео з того, на яку карту краще медитувати, і можна задавати реально такі питання, які ви задали б своєму духовному учителю, наставнику, якби він у вас був. Можливо, він або вона у вас уже є, але тим не менше, це вас додатковий духовний учитель і наставник. Ви реально можете через цю колоду задавати певні питання, які ви хочете задати. От, хоч, наприклад, там, чи опануєте ви Таро за певний срок, чи воно вам вдасться. І тут випадає от карта 5 хмар, називається порівняння. Тут зображене дерево, а тут бамбук. Бамбук гнучкий, а дерево тверде. І, наприклад, хоч у кожного із них є свої певні бенефіти, у кожного із них є свої певні недоліки. Тобто тут можна якось по-філософськи підійти до цього питання і знайти відповідь саме таку, яка потрібна вам для того, щоб ви почули. Не буду більше нічого розказувати, я вам красно дякую за вашу увагу, за те, що ви приділили увагу цьому відео, відкрили його, подивилися. Вам також буду рада і вдячна за лайки. Бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення, чарівники! Ви були на каналі Хата Чарівниці.